Що я не знаю, що це не. Що, що з тобою, тьотінька? Обі... Вона всралась. Ми прийшли до психолога із-за того, що ми не можемо дойти до туалета. Ви представляєте? І там туалет. Опа. Що це за школа така? Ей, бідний. А він, а він терпів. Хей, йо, ну і всім привіт на каналі A P U A, і сьогодні, друзі, ми будемо тікати із шкільної тюрми, де не можна пукати і какати. Е, да, дорогі друзі, нам тут заборонено взагалі какати, і нам зараз треба буде втікти. У мене ще, до речі, якийсь є е, розмов... ну, рюкзак, який розмовляє, щоб ви розуміли. Це не той рюкзак, який говорить, я рюкзак, я рюкзак, ні, це не той. Е, але, е, щоб ви розуміли, він вміє говорити. Е, тому нам зараз треба буде пройти просто якусь тюрму шкільну, е, де не можна пукати. Нам ще треба збирати якусь туалетну бумагу, я не знаю, чесно, на що вона. Але ще в нас... Е, чекайте, добрий вечір, ви хто такі? Бог ти мій! Ти, зубастик, брекети, прищава лице, уваг ти! Так, чекайте, він щось до нас говорить, ми ще й стали на коліна. Боже мій, мені здається, його взяли просто такого в туалеті змочили, поняли? Як вантуса і все. Боже, він щось нас сміється, е, нам щось розказує, нам, він розказує, що нам треба туди йти. Да, це він там, до речі, був отак от його доставали з туалету, я вам кажу. Так, до речі, дорогі друзі, давайте подивимося, що у нас ще є. Е, у нас тут якась є там кімнати. Е, так, чекайте, туалетну бумагу, я вам говорю, треба забирати. Обов'язково, до речі, я не знаю, що тут. Е, тут можна... Е, відкрити. Е, я знаю, що тут можна відкрити. Ого. Чекайте, це у нас є шкафчик якоїсь людини, де є гобліни, які їдять какашки. То в школі нельзя какати, а він накакав свій цей гоблін заліз в говно. Ви представляєте? Боже, бідні гобліни. Все, я це пропускаю, тому що, ну, це бідні гобліни, чесно, що це таке, я вам говорю. Е, так, давайте, дорогі друзі, нам треба пройти буде зараз отут це все. Е, так, е, ні, я не хочу пропустити. Тут можна скіпати левели завдяки тому, що ми підібрали ото зілля. Так, давай, давай. О, бачите? Чекайте, все заново? Ми все заново проходимо, нас цей вантус зажав. Алло! Це що за... нечесно. Це взагалі мене вантус зажав, я починаю заново. Представляєте? Це взагалі жах. Та, давайте проходимо. Так, ми забираємо ще ці ніби до Хеллоуіна е, гарбузи. Е, так, мені здається, мені на це все не треба ставати. Дівочки, добрий день, добрий, добрий, що ви куди? Так, я, я бачу, що вони якісь відьми, того що стоять там, де я можу померти. Це ж, ну, не, не, it's not normal. Е, так, давайте, зараз йдемо сюди, потім забираємо цю туалетну бумагу, йдемо далі. У мене просто по всій дорозі цей рюкзак трендить. Я не знаю, що він трендить, але чогось він трендить. Так, давайте, у нас просто зараз стандартний паркурчик, але я вам говорю. Це все не просто так, це все не просто так. Во, знову ми взяли це зілля. Давайте зараз ось так от, раз, два, ага, забрали гарбузу. Ідемо ось так от, ось так от, ось так от. О, ми можемо туди перепригнути, так? Ой, прикольно, ну-ка, давайте підемо, подивимося, що тут. Ой, гобліни! Чекай, а що буде, якщо до цих гоблінів прям підійду?
Щось буде? Ні, нічого не буде. Просто ті гобліни стоять і їдять какашки. Гобліни красавчики, пацани, я вам говорю. Ні, на що вони їдять какашки, я це не знаю, але їм, навірно, що ж смачно, якщо їдять. Тоді їм смачного, а ми пішли. І, дорогі друзі, вибачаюсь, хто зараз їсть. Е, тому е, давайте, зараз ідемо далі. Так, ой, туалетна бумага котиться! Ого, ви представляєте мені такий рулон на все життя? Це ж взагалі це капець. О, а, тут можна щось сховатися. Ага, да. Ой, да-да-да, краще сховатися, краще сховатися. Е, ця розвертається, туалетна бумага. До речі, туалетна бумага хороша. Двохслойна чи трьохслойна, така класна. Так, забираємо ще один такий гарбузик якийсь. Ух ти! Їде, їде, їде! Ховайся, ховайся, ховайся. О, і давайте біжимо. Все, ми пройшли цей етап, я вас вітаю. Фух, мені здається, тут буде дуже зараз весело. Чекайте. Я впав кудись. І... Чекайте. О, туалетна бумага, туалетна бумага, чувак, е, чувак. Е... І Артем, туди треба. Уш, назад, отак, о, давай, давай. Чекайте, куди це я вийшов? Ого! Нічого собі, це цей американський футбол, да? О, і що мені тут треба робити? Чекайте, а що мені тут треба робити? Реально? А, мені треба зараз це пройти? Ви що, серйозно? Мені це... Мені треба це пройти. А ну-ка, опля. Давай, давай. Давай, давай, опа, біжимо. Так, тут у нас є туалетна бумага якась. Е... Мені, навірно, що я думаю, по дівчатам треба пригати. О, да-да-да. По людям треба пригати. Що за гра, я вам кажу. Пригаємо зараз по цим чубрикам. Давайте. Ой, це сипучі піски, це сипучі піски. Ого. Ні, що, що, я вам говорю, ця карта, звісно, продвинута. Тут взагалі все ідеально. Але тут я бачу, коли я стаю на людей, вони провалюються. Ні, ні, ну що ж таке? Просто, а я... А, ой, я тут, до речі. Ой, це прикольно, давайте. Ось так от, ось так от. Туалетну бумагу забираємо. Е, ідемо сюди. І що, нам треба в горку, да? Я думаю, що да. Але я щось не знаю, я щось там застряг трошечки в ній. Е, да, я застряг в горці. Так, добре, давайте на виход. І давайте краще на цю вже підемо. Е, і ось так от ми станемо. І куди? Ми, нам можна сюди стати? Да, нам можна сюди стати. Мені здається, мені не треба, щоб мене оці чувачки збивали. І давайте ось так от, ось так от. А, мені треба проходити, там ще далі є. Так, все, давайте ми зараз цих американських мужичків зараз тут попроходимо. Так, чекайте, саме головне, пацани, не задушіть мене. Я вас не трогаю, ви мене не трогайте. Ми ж брати, як не як, ну я не знаю, ми всі в грі зараз. Ну, я думаю, ви мене знаєте, да? Давай, давай, туди, туди. Ага, красавчики, пацани, красавчик. От Кока-Колу вже заробили після роботи. Ух ти, ой, а це якийсь дуже прям міфічний. Е, ну це прям бос, big boss. Ой, а що це, а що це він?
А я, а я, як це він так? А, а що він так? Чекайте, мені це треба сюди, да? Да-да-да, мені треба сюди, бо він там щось дуже дерзкий пацан, дуже дерзкий. А він ще й тут ходить, да? Чекайте, мені треба вийти. І я вийшов, я заспавнився щось, да, тут я бачу туалетну бумагу, так ми забираємо. Тут маніпулятор щось машину забирає. От, знайте, паркуватися треба на, е, для цього відведеному, для відведених місцях. Отак от. Так, давайте зараз ми проходимо ось тут. Ось тут ми проходимо. Ага, давай, давай, давай. Так, ми ще тут проходимо. І давай підпригнемо, підпригнемо. Просто тюрма, я вам кажу, какашки такі, ух. Ви представляєте, скільки це реально треба комусь старатися, щоб таке наложити? Я, навірно, що десь в грі, навірно, ну метр двадцять, да? І представте забор чотири метри, і ця какашка майже три вісімдесят. Оце, оце хтось, е, три вісімдесят, це хтось постарався. Ну це прям дуже хтось дуже сильно постарався. Так, давайте спригуємо сюди, я думаю. Ага, і йдемо, давай, давай, забираємо ми ось це зілечко. Ой, какашка! Какашка тільки що за мною їхала. Я ж кажу, хтось дуже сильно старається. Ну, вообще капець, прям гатить. Біотуалет. Я вам говорю, дорогі друзі, просто запам'ятайте в житті, що е, тобі саме головне, інколи сходити в туалет, це саме головне. Тобі там все равно. Просто це саме головне. Так. Ми йшли до біотуалета, і машина впала на біотуалет. Ну, я, ми ж красавчики. Давайте, ідемо ми зараз в оцей е, спортивний зал. Мені в спортивному залі зараз ще треба, ну ви серйозно. Мені в спортивному залі зараз ще треба проходити, щоб я... А, а там занадто швидко, а там занадто швидко, ви не прав... О, туалетна бумага, я її не забрав. Забираємо. Е, і давай, ну там занадто швидко прям було, прям, ну, дуже швидко. Сюди, сюди, просто сюди прийшли. Та, чекайте, о, тут хтось напердів. Мені здається, тут хтось прям конкретно напердів, що аж зелене все. Ну, це, це взагалі, як так можна пердіти? Це ж взагалі жах. Так, чекайте, тут якісь, воно, прикриваються. Так, давайте, давайте, ми пригаємо, пригаємо, ми ж паркуристи, воно з рюкзаком ходячим ходимо, я рюкзак, я рюкзак, да, ага. Давай, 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 от сюди от! Зразу видно, професіонал, професіонал, я вам кажу. Так, давайте, тут, що в нас таке? Ага. Ой, тут у нас якась штучка, мені здається, що мені треба на неї запригнути, ми не проїдемо. Тому що я по цим піскам більше сипучим не піду.
La playa había subido la marea.
Що мені... Мені треба її перепригувати, да? Да, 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 да. Ми її перепригнули, я все ми за, е, збереглися. Опля, підпригуємо, підпригуємо. І летимо вверх от сюди. Зразу просто, я навіть не знаю, що там було, але я подумав, що нам треба сюди полетіти. Підпригуємо, давайте, от так от, от.
Е, я самий-самий професійний просто, е, ну, I'm professional, так. Куда нам, е, туди нам не можна йти, добре. А там була школа, а там школа, да-да-да, чекайте, а тут, до речі, можна прискорення? Ні, тут не можна, так чекайте, чекайте, давай бистріше, бистріше, зараз той вентилятор вернеться. Здує нас нафіг, я вам кажу. Давай, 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 от так от, е, сюди, сюди, давай, давай, давай. Ось так, я думаю, ці перила для того, щоб нас не викинуло, правда? Ч-ч-ч-ч-ч. Пройшли, професіон, проф... Я ж навіть, а я ж так і знав, що ми пройдемо, я навіть не боявся, я навіть не дергався, ну. О, господи боже! Ні, злякався, чесно, я після... Що він такий злий? Просто очі як в цього якогось, боже. Оце то спортсмен! Кусок жира, я вам кажу, опа. Що це за школа така? То один такий, то сякий, то прищавий, то вантус один. Так, тут ми кудись щось ідемо, я не знаю, що це таке. А, його піджало, да? Ой, ну, да, тут я згідний, що піджати може всіх. Прям в дуже моменти такі жизненні. Та давайте зараз ідемо, йдемо. Ми, до речі, доганяємо когось е, зараз. Давай, давай, проходимо, сюди повертаємо. Так. Опа, оп! Добре, що глянув, добре, що глянув. А ви що думали? А я ж професіонал. Давайте зараз ідемо. Е, і я вже хочу до цієї туалетної бумаги до кінця дойти. Опа, ще туалетна бумага. Давай, давай, оп. В мусорний бак! Куди ж ми ще можемо приземлитися в цій грі, правильно ж? Ну я ж думаю, да. Е, зато тут... Чек... Ох ти ж, бабуть! Ой-ой-ой, тьотінька, а ти, а ти хто? А що таке? Що з вами сталося? Я щось не знаю. Я, я злякався її, чесно, цієї поварихи, чи хто це така. Ну, реально, вона якась стрьомна. Так, давайте, зараз ми йдемо от сюди, от сюди. Я думаю, нам не по ножикам треба. Просто, яка це тюрма? Хто тут стільки старався? Ви представляєте, хто реально стільки гатив, щоб оце все зробити, щоб напердіти стільки, накакати стільки. До речі, ми зараз реально на якійсь кухні, то що ось так от. Оп. Давайте, ми зараз відкриваємо дверку, щось там вони говорили. Ще якийсь фільм. Ого!
Has ever smelled.
Що, що, ну це школа хороша. Ну тут прям хтось дуже сильно постарався. Розробники, красавчики. Давайте, а ми зараз тут літаємо. Просто це хто ж, хтось стільки згазував, ви представляєте? Ну реально, щоб оце зараз тут все зелене було. Оце, ну це ж капець. Мені просто шкода ту людину, реально. Хто от стільки. Опа, тут нам, навірно, що цих лобстерів не треба доторкатися. Давай, давай, чекати, куди нам треба. Туалетна бумага. Ну, туалетну бумагу треба забрати, тому що туалетна бумага в житті знадобиться скрізь. Я вам говорю, просто носіть зразу з собою так, ну, на рік вперед туалетної бумаги, і ви будете щасливою людиною, чи не впав. Я, а я ж професіонал, профе, професіонал, професіонал, давай, пригай сюди. Так, чекайте, тепер мені треба трошечки подумати. Е, мозгами пошевелити, я думаю, сюди. Нам не треба вставати в це, тому що я думаю, що то якийсь чекпоінт, а то якась просто каша, гастрит наш причому. Давайте зараз ідемо.
Так, чекайте, чекайте, чекайте. Опля, опля. Есть, есть, есть туалетна, туалетна бумага. І... Ой! Ну, чуть на кашу гастритну не впала, чуть на кашу гастритну. Так, ножики, ножики, ножики. Knife, knife, knife. Давай, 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 ти там, давай. Опля. В гастритну кашу чуть не впали. В гастритну кашу чуть не впали. Боже, я не розумію тут стільки всього, що я просто, я боюся, куди мені треба йти. Так, чекай. <laughs> А, ні, Васечка, що ж ти, що ти, що ти там нервничаєш? Так, чекайте, мені зараз треба... Ай-яй-яй! Ну, ай-яй-яй, як це було тільки що. Ну, просто прям жахливо, жахливо обідно. Ні, ну що це таке? Це щось, це щось... М-м- Як мені це пройти? Я не розумію. Чекайте, мені треба туди, да? Я бачу, я бачу, що тут якийсь є вітер, да? І тут є якісь плити, по яким я можу пригати. Я пропригав, я вас вітаю. Так, чекайте, тут якийсь вісьміног знов нам. Тобто ми біжимо заради того, проходимо цей паркур, щоб піти до туалета. Дорогі друзі, знайте, оце реально людина, яка терпить. Оце, оце він професіонал, просто. Що що, но він красавчик. Навіть оцей мій рюкзак, він вже поранений. Він ще нам щось говорить, я, я навіть вже не встигаю слухати, що він там говорить, тому що нам треба бігти до туалета, тому робота... Опа! Туалетна бумага, зразу забираємо. Давайте ось так от. І так, куди нам треба далі бігти? Я бачу якийсь там кабінет. Е... О!
Come, take a seat. No need to explain why you're here.
Ми прийшли до психолога. Із-за того...
I can read it on your face.
Ми прийшли до психолога із-за того, що ми не можемо дойти до туалета.
You're defeated because you can't find a restroom, correct?
Ви представляєте? Це вже все! Це вже на рівні просто там якогось, не знаю, е- розумного там. Ми прийшли до психолога. Я думаю, що така музичка приємно заграла. Take your seat.
This is definitely the end of the game. You just have to make it through this hallway.
Ми тільки що ото все коло робили заради того, що ми зараз прийшли туди, звідки ми впали. І там туалет. Staff only restroom. Все, ми біжимо туди, я вам говорю, ми туди біжимо. Так, давайте, давайте, ось так от, ось так от, давайте той вентилятор. Хай підні... Давай, опускайся. Давай вниз. Угу, давай, давай. Підпригуймо, біжимо. Підпригуймо, ось так от. Боже, що це за вчителька, я не знаю. О, в неї чашечка кави впала, чи що, я не знаю, що це неї. Що, що з тобою, тьотінька? Обі... Вона всралась. Просто мій не дотерпіла, бідна тьотя. Що ти ржеш, ти сам зараз до туалета біжиш. Це капець. А, на зілля випало. Так, ну добре, вона вкакалась, е, значить піде підмиється, я так думаю. А зараз ми біжимо. Давайте, ми біжимо, біжимо. Ось так от підпригуємо. Все, нас тут черкаши, какашки. Ми, нам треба від цих какашок втікти. А куди? А куди? Чекайте, ми по какашкам цим що, можемо бігти чи що? Я щось не поняв, ми по ним бігти мо... А я ж тільки що був пробігся, ви бачили? Я, про... я пробігся, ви бачили. Що робити, ну біжимо, біжимо, біжимо. Я думаю, добіжимо. Якщо що зараз, давай, давай. Не, не треба нам нічого. Сюди! Ну там прям какашка хтось.
Я навіть не знав, що тут таке є. То не розказуйте, що я тут не professional, я I'm professional, very well. Так, ой. Я, я щось клавіші перепутав, ви представте. Ні, я клавіші перепутав і за те, що я завтикав, і ще й тут ще раз завтикав. І капець, коротше. Давайте, ось так от. Ага, давай, давай, ідемо. Давай, давай, біжимо, біжимо, біжимо. Ага. Давай, виїжджай. Ось так от. Давай, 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 давай. Все, есть. І знов ці просто. А що? Ну я не розумію, чого, я ж стаю на нього. Ось, ось, я став, я став на це. Ось так от, я став, я, я проходжу, а воно мене не зараховує. Не зараховує. Чекайте, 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 чекайте. Опаля, все, ми єсть, ми тут, ми знову тут, де ми тоді злилися. Давай, ось так от. Ні, ну це не чесно. Ну я вам говорю, де тут, щоб оце можна було пролетіти етап. Ну, а ні, ну, воно неадекватне, я вам говорю. Все, я обідався. Я обідався на ці какашки, ви мене поняли? Я вже ніякий то. Ви представляєте, як ми хочемо в туалет, що ми просто готові заради цього пройти прям ну карту. Просто ми проходимо вже двадцять хвилин, ну я б чесно не дотерпів, чесно. Якби я прям так, отак хотів би, як та вчителька. Ну я, ну, звісно, вона терпіла жорстко. Якщо стільки прям гатила, то мені її шкода. Так, чекайте, давайте. Ось так, ось так, ось так, ось так. І ось так, ось так, ось так. Ні, ну, ну. Все, я, я прям дуже сильно жахливо розчарований тим, що наші чотири сердечка залишилося. Давай ось так от. Ось так от. Ось так от. Ні, ну це не чесно. Давайте, ось так от. Єсть, перше пройшли. Єсть, пройшли. Пройшли. Ні, не пройшли, не пройшли. Чекайте. О, два сердечка, два. Ось одне сердечко. Да, давайте. Можна. Е, нам треба п'ятнадцять робаксів, чекайте. Якщо ми зараз не пройдемо, це буде. Ми не пройшли цю карту. Ми. Ну чому, дорогі друзі, просто все. Ми е, Farthest Asset тридцять п'ять і ми е, використали тридцять тридцять один з тридцяти чотирьох. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі AP U A. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал, пишіть свої коментарі. Ну, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, то поставте свою вподобайку. Ну і побачимося, коли побачимося. Всім пока, пока-пока. Ей, бідний. А він, а він терпів.